Привіт, друзі! Радий знову з вами поспілкуватися в такий чудовий осінній сонячний день в Галіфаксі, в Новій Шотландії, в Канаді. Я е, буквально півгодини тому був на іншій вулиці, там, де в Галіфаксі найбільше е, бомжів отих в наметах живе, і я насправді хотів зробити відео вам про ці намети, про бомжів, а потім я подумав: стоп, Рома, на що ти зараз будеш робити то відео? Таких вже відео вже цілий мільйон про Канаду. І так всі знають, що в Канаді багато тих бомжів ночують в наметах. А якщо ви просто це загуглите, наберете в Ютубі, ви і так знайдете сотні таких відео. І я подумав про таке, от я коли проїжджаю на машині в такому трохи не дуже, ну, буває такий настрій, трохи сумний, і ти проїжджаєш по тій вулиці, де оці от намети з бомжами, і воно тобі, тебе ще більше накриває, і що тобі хочеться взагалі ото купити білет і чухнути з Канади. А коли у тебе гарний настрій, і ти е, проїжджаєш і бачиш ті намет або проходиш, і ну, тобі попросту е, до одного місця. Все одно, є там ті намети чи нема. Тобто твоє ставлення до того, що ти бачиш, тут залежить від, від того внутрішнього настрою. Е, можливо, є проблема з тим, що саме місто, може сама Канада, кому як, не дає тобі достатньо енергії, щоб в тебе було більше гарного настрою, і, і ти мусиш сам шукати, як покращити свій настрій тут, в Канаді, в Галіфаксі. Я стараюся, наприклад, щоб покращити свій настрій, гуляти, коли є можливість, отак по природі, особливо в такі сонячні дні. Шикарна осінь. Я стараюся спілкуватися з людьми, зустрічатися з друзями на вихідних, тому що я багато працюю протягом тижня, і тільки на вихідних є можливість зустрітися. І теж, коли ти вчишся, коли ти щось, щось пізнаєш нове, це завжди дає тобі додаткову енергію. Тому що ми можемо вчити в Канаді? Англійську мову. І я хочу вам з радістю сказати, що ми повертаємося з заняттями англійської мови. Ми знайшли а, приміщення а, тепер безкоштовно, і заняття безкоштовні. Це мій волонтерський проєкт. І до мене долучаються інші волонтери, і англомовні, тобто Native Canadian і Native. Native – це індійці, так? Просто канадці, англомовні, і буде тепер це більш пізнавально, більше буде спілкування, так що я вас всіх запрошую приходити. І я в описі під відео, подивіться, і обов'язково підпишіться на мій канал в Ютубі. В описі під відео ви знайдете адресу, де це буде проходити. Я тільки скажу, що це буде кожного вівторка з сьомої до дев'ятої вечора. І це приміщення Atlantic Superstore, там є така community room. Адресу цього Atlantic Superstore я напишу знизу, і ви будете знати. В принципі, вибрали таке місце в Галіфаксі, де з різних районів можна більш-менш нормально дістатися. Тому я буду дуже радий вас всіх бачити на заняттях з англійської мови.
Дивіться. Це Вікторія Гарден. Отакий ботанічний сад, парк в центрі Галіфакса. Друзі, до нових зустрічей в Ютубі або у мене на заняттях з англійської мови. Па-па.